Як стати успішним, виписуєш собі всі ті 200 пунктів. Відкриттям от минулого року стало те, нафіг мені той пілатес, я хочу на велосипеді кататися. Ну, у когось же є, чого у мене немає. Привіт! Зараз у нас почався такий період, що тільки початок року, ми дуже багато плануємо, ми дуже багато ставимо собі цілей, робимо всякі New Year Resolutions, і у нас стільки мотивації, стільки натхнення, правда ж? Ми там думаємо, що я і блог почну вести, і на машину накуплю, і в космос влечу, і все, що завгодно зроблю. Але я думаю, що кожен з нас помічав, що от потрошки, ближче до лютого, березня, ця мотивація просто якимсь магічним чином зникає, і що нам залишається? Нам залишається просто дивитися, махати її ручкою і чекати її в грудні. Мене звати Влада, і сьогодні я хотіла поговорити з вами, що робити, щоб такого не ставалося, як правильно ставити свої цілі, як коректно йти до них і досягати. Поїхали! Хочу одразу зробити такий невеличкий дисклеймер, що я от та сама людина, яка кожен рік, напевно, вже років 7, пише собі там список на ледве не 100 планів, і, дай Боже, 3 там будуть з них виконані. Тому це, скоріше, буде така невеличка дружня дискусія, де я поділюсь з вами те, чого я не була от за всі ці роки, а може поділюсь своїм досвідом, а ви, в свою чергу, напишете в коментарях, як вам вдається або не дуже вдається досягати своїх цілей. Ми розіб'ємо це відео на отакі 4 підпункти, які, на мій особистий погляд, є найважливішими для того, щоб реально щось цього року винести, чогось досягти, а не просто там десь на півшляху злитися. Перша помилка, яку я дуже часто припускалася, і, на мій погляд, багато людей припускаються її, це от постановка, знаєте, занадто великої кількості цілей. От коли ти подивився якісь от відоси про те, там, як стати успішним, як там побудувати кар'єру в новому році, і ти такий сповнений мотивації просто біжиш, виписуєш собі всі ті 200 пунктів, а потім на тверезу голову вже в січні дивишся на них і думаєш, боже, ну, за що мені хапатися? Тому, на мій погляд, здається, що скоріше в нас повинно бути дуже багато їх, можливо, до 10, щоб вони слугували нам радше як якимсь орієнтиром, тобто просто до чого ми йдемо, от що ми хочемо здобути в новому році, в яку точку ми хочемо прийти в новому році, а не таким, знаєте, як тягарем з просто 500 пунктів, які нам якимсь чином треба виконувати протягом року, окрім побудови там якихось соціальних стосунків, нашої роботи і всіх інших справ, які у нас у всіх є. Тому перший пункт я б сформулювала наступним чином: не розпилятися на дуже багато цілей. Часто, як би очевидно ця думка не звучала, наші пріоритети не співпадають з нашими цілями. Зараз поясню. От, наприклад, окрім викладання, я займаюся музикою, я ходжу на уроки вокалу, мені подобається писати пісні. І минулого року я поставила собі одну з цілей – це от написати і потім записати в студії 3 пісні. Вгадайте, скільки я з них зробила.
Ладно, не нуль, одну зробила. Але головна ідея всього того, що просто давайте подумаємо, скільки часу я на це витрачала. Багато? Ну, я не можу сказати, що дуже багато. Можливо, пару тижнів в березні. І на цьому все. Це я до того, що інколи нам здається, що так, от я написав собі мої цілі, і я якби до них іду, але насправді ваш фокус і час або гроші, які ви інвестуєте, вони йдуть абсолютно на інші речі. Можливо, ті, які вам або не пріоритетні, або просто з ними якось легше впоратись. Тому моя порада вам – це от передивитися свій список цілей на наступний або на цей рік і подумати, от скільки з цих цілей я реально можу зробити, скільки часу або скільки енергії я готовий інвестувати в це заняття, коли я цим займусь. От прям розпишіть собі це планом, щоб це не просто було в стилі «ох, колись я там до нього доберусь, да, колись я там дійду до ці там заняття, колись там я там почну вивчати англійську». А скоріше, хай це буде отакий от чіткий план, от ваша стратегія на цей рік. Мене дуже надихає насправді одна інфлюенсерка, її звати Таня Стороженко, і в одній з своїх лекцій вона казала про те, що там, де ваш фокус, там, де і ваш результат. І це реально так працює. І хоч це було і в контексті соцмереж, але я впевнена, що власне така схема в усіх наших сферах життя. Тому реально важливо усвідомлювати, чи справді ваш фокус, чи справді ваші пріоритети дорівнює ваші цілі, які ви собі намітили на новий рік. Моє простим, але водночас і не дуже відкриттям от минулого року стало те, що мені необхідна дисципліна, щоб реально виконувати якісь задачі, які я собі поставила. І ось це от слово, да, мені здається, воно якесь дуже неправильне. Або ми сприймаємо його неправильно, бо коли от ми чуємо це слово, да, ми уявляємо щось таке неприємне, пов'язане з тим, що от мені треба вставати кожен день рано або змушувати себе щось робити. Але насправді ідея не в цьому. Та ідея, яку я для себе вивела, це те, що я почуваюся набагато гірше, набагато більш пригнічено, коли в мене абсолютно немає плану на день, коли в мене просто якийсь хаос з купи пунктів, які мені потрібно виконати, а не коли в мене все розплановано. Тобто, розуміючи, що, умовно, якщо мені сьогодні треба подивитися якусь лекцію, підготувати свої заняття для моїх учнів, або написати скрипт для відео, і не розпланувавши, коли і як я це буду робити, приводить мене до того, що в кінці кінців я просто не усвідомлюю, як вже півгодини гортаю TikTok. Бо наш мозок, він такий суперлінивий. Він от обирає шлях найменшого спротиву. І тому замість того, щоб штовхнути тебе і піти зробити щось, що тобі принесе або користь, або задоволення, що він робить? Правильно, просто вишукує швидкий дофамін. Або в TikTok і Instagram, ну тобто в соціальних мережах, або в нав'язливих думках. Я думаю, всі зі мною погодяться, що от якщо ти дуже багато часу проводиш в соціальних мережах, то починається ось це от порівнювання себе з іншими, так? Ось ці нав'язливі думки, що хтось там успішніший, хтось там, не знаю, зробив більше курсів, хтось там заробив більше грошей, ніж ти, хтось там гарніший, красивіший і так далі. Що це нам дає?
По факту нічого, так? Ми собі просто самі перетворюємось на ворога. Але наявність рутини в моєму житті, там будь то 20-хвилинна йога, або там щось почитати, або просто там випити чашку кави в тиші, мінімізує бажання мого мозку шукати ось той швидкий дофамін. І плюс мінімізує вірогідність того, що я буду зараз себе гризти якимись незрозумілими думками. Тобто дисципліна в першу чергу приносить мені ось таке почуття спокою, в якому я перетворюю зі свого ворога на свого друга, на свою підтримку, і розумію, що ну нічого страшного, якщо там в цей раз в тебе щось не виходить, або там завтра ти зняла відео і воно там набирає 100 переглядів, або взагалі 50, або взагалі 3. Бо якщо я розумію, що кожен день я роблю цю справу, то це раз, зменшує мою тривожність, два, дає мені розуміння, що я не обмежена в своїх спробах, мені не треба займатися перфекціонізмом, заганяти себе негативними думками, бо я знаю, що якщо не вдалося сьогодні, то вдасться завтра, і нічого з того поганого немає, нічого страшного в цьому немає. Можливо, цей пункт вийшов такий трошечки сумбурний, але я сподіваюся, що я донесла до вас свою думку, що дисципліна, в першу чергу, це не про каторгу, це про якийсь внутрішній спокій, це про якусь певну основу, яка от вас тримає і не дає тривожитись занадто багато. І останній, але, на мою думку, такий найважливіший пункт з усіх тих, це те, що в першу чергу цілі, які ви собі поставили, повинні бути meaningful, тобто повинні мати певну цінність для вас. Зараз через TikTok та Instagram дуже багато транслюють всяких там віш-лістів, які люди собі намітили купити. І дуже часто ми, дивлячись на цілі інших, не усвідомлюємо, чи треба воно нам, чи не треба воно нам. Це автоматично просто перетворюється в щось, що мені треба, бо ну, у когось же є, чого у мене немає. От у когось же є там чашка гуня, хочу і собі чашку гуню. Хтось ходить на пілатес, ну і я піду на пілатес. Але тут треба трошечки замислитись, передивитися свої цілі і подумати, чи справді воно вам треба. Бо, можливо, ви захочете піти на пілатес, відвідаєте заняття і подумаєте, нафіг мені той пілатес, я хочу на велосипеді кататися. Або там, не знаю, підете в IT, а потім зрозумієте, що взагалі ви хочете бути там художником, або співаком, або танцором, або кимось ще. Це може звучати досить просто, але в мене була от схожа ситуація декілька років тому, коли, знаєте, на піку популярності було ставати таргетологом. От було просто маса курсів, як там стати таргетологом, щоб потім робити свої курси, як стати таргетологом. І я була однією з тих людей, от, яка проходила такий курс, але чим далі я вчилася, тим більше я задавала собі питання, чи надо, чи надо, чи надо. Але чим далі я вчилася, тим більше в мене з'являлося питань, чи треба воно мені взагалі. Я ж люблю мови, я люблю викладання, я люблю музику. Так на що я зараз вивчаю це? Можливо, мій приклад буде для вас такий трошечки очевидний, але я реально рекомендую вам от глянути на свої цілі на цей рік, передивитися на ваші от віш-лісти або те, чого ви хочете досягнути, І просто критично оцініть, чи справді воно вам треба, чи це було щось нав'язане вами. Бо, знову ж таки, цілі – це не каторга, це не зобов'язання, це просто певні пункти, які потенційно будуть робити вас щасливішими. Подумайте прямо зараз над однією ціллю, яка вас буде надихати, яка буде приносити вам задоволення, і поділіться нею в коментарях. Можливо, у когось така сама, і ми створимо таке невеличке ком'юніті достігаторів. Ось таке, можливо, трошечки сумбурне відео сьогодні вийшло, але я сподіваюся, що вам сподобалась ця тема. Поділіться, будь ласка, в коментарях вашими враженнями, чи ви погоджуєтесь з моїми пунктами, чи, можливо, у вас є якась протилежна думка. Ну, побачимось зовсім скоро. З вами була Влада. Па-па!